Якщо у вашому холодильнику немає їжі, ви заблукали у магазині побутової техніки. В ефірі програма «Світська кухня» і я, її ведуча Світлана Островська. Вітаю вас!
Консервація Мікадо відома в усьому світі. Різноманітні смаки, соковиті, відбірні, натуральні, корисні, поживні, найкращі продукти. До кожного столу якісна та здорова їжа. Мікадо.
Сегодня у нас в гостях поэт, политик, однолюб, человек, обнародовавший пленки Мельниченко, лидер украинских социалистов Александр Мороз. Александр Александрович, здравствуйте.
Добрий день.
И сегодня мы с вами будем готовить.
Справа в тому, що коли ви зателефонували, запропонували щось приготувати, мені перше на голову прийшло м'ясо по-французьки.
Я на самом деле очень удивилась, почему мясо по-французски, а не по-грузински. Ведь ваш зять грузин, <laughs> было бы логичнее.
Ні. Справа в тому, що воно і по-грузинськи, і по-французьки однаково йдеться про м'ясо, а це буде м'ясо по-українськи, тому що у нього стільки варіантів, що це, я вважаю, чиста умовність назвати м'ясо по-французьки. Будемо говорити м'ясо по-нашому.
Ну, отлично, я готова вам помогать.
Тим не менше. Так, ви будете мене консультувати. Ми беремо м'ясо спеціально для відбивної годиться.
Угу. Свинину, да, можно биточное мясо купить.
Свинини можна і яловичину можна. От у вас хороші ножі, до речі.
Да. У нас и кухня замечательная, галерея MIELE.
Як... Так.
Ну что, может, я пока лук почищу?
Ні, ні, ні. Та чистити цибулю жінці взагалі не можна.
О, правильно.
А особливо чи картоплю, особливо якщо є манікюр, а якщо ще накладні нігті, то це взагалі накладні нігті хороша справа, щоб чистити молоду картоплю, вічка чистить, я чув.
Е. <clears throat> А вообще, Руслана, ваша дочка младшая, консультирует вас по поводу внешнего вида, по поводу, что модно, что не модно? Обращайтесь к ней за советами.
Ні, вона не консультує, вона просто прийде і стриже, коли час підходить, раз у місяць. Так от, коли ми порізали м'ясо десь товщина близько сантиметра, його треба відбити. Якщо свинина свіжа, то це зовсім
Занимает пару минут.
да, небагато часу займає.
Угу.
Сіль де у вас?
Соль, пожалуйста. Есть обычная соль, есть соль KAMIS с травами. Какую лучше? Обычную.
Взагалі то треба звичайну сіль.
Угу. А перец нам понадобится?
Так, перець я вже поклав.
А.
Тепер це все треба перемішати.
А вы какие-то специальные специи добавляете, <clears throat> специальные приправы, кроме соли и перца?
Ні.
С такой любовью к приготовлению, удивительно, почему вы <laughs> пошли в политику, а не открыли свой ресторан, как минимум.
Та справа в тому, що ці всі місця, точки були вже закриті. Ви розумієте, і тут не встиг, тому довелося політикою займатися.
Так, ну что,
Так. Тепер давайте деко сюди.
нам нужно смазать чем-то противень?
Беремо
Масло. У нас, обратите внимание, замечательное масло MIKADO, оливковое.
масло. Да, це правда хороший продукт. Зайвого не треба робити, а щоб не помилитися, ну, сьогодні жінки цим не часто користуються, продаються такі пензлики синтетичні.
Чуть-чуть. Угу. Сердце нарисовать. Угу.
І тоді ми їх просто розмазуємо рівно, щоб було по всій.
Ну, готовить, я поняла, вы любите. А посуду мыть?
А посуду мить, це взагалі, я не скажу, що...
Это жіноче.
Ні, не в тому річ. Я хочу сказати, що я взагалі зараз мало готую і на кухні буваю, тому що, ну, змінилися обставини життєві.
Угу.
А свого часу, коли діти були малі, а дружина часто в лікарні була, то доводилося все робити на кухні. І якось так трапилося, що мити посуд мені була моя найулюбленіша справа.
А теперь мы чистим лук.
Цибулю взагалі треба було вчистити трошки раніше, бо тут ще є один такий момент, який рідко використовують, коли готують таке м'ясо.
Угу.
Мова йде про те, що треба хвилин 10-15 потримати лук у кип'яченій воді із трошки лимоном, соком лимона або лимонною кислотою.
Угу.
Він тоді знімає цей сік, знімає гостроту для цибулі краще.
Мы уже выяснили, что готовить мужская все-таки работа. А вы привлекаете своего зятя к помощи, когда вам удается вместе готовить? Давид помогает вам?
Ну, ми інколи з ним робимо шашлик. Це теж така, ви знаєте, не стільки складна, стільки своєрідна процедура, коли це як гра нібито.
Угу. Так, что мы делаем дальше? Лук нарезан в кипящую воду.
Зараз кидаємо, так, давайте його заберемо. Так. У кип'яток, не в кип'ячу воду, а в кип'яток.
Угу. А, в кипяток. Угу.
Значить, після того, коли ми на деко поклали, так, тепер посипається сиром.
Мясо выложили, поперченное, посоленное, да, одновременно. Так, пожалуйста, мою часть, которая будет с ананасами, вот это.
Чекайте, чекайте, ми мало не забули.
У меня там свой рецепт.
Ми ж відстояв трохи в нас цибуля відстояла, так?
Подождите. Я беру ананасы MIKADO, а у меня свой рецепт.
Так.
Пожалуйста, вот эти вот три штучки для тех, кто не любит лук.
Я знаю.
Или кому предстоит свидание романтическое.
Ну, після такої обробки цибулі можна йти на романтичне побачення, воно буде більш ефективне, ніж без цибулі.
Ну,
Тут можна не шкодувати і цибулі, і ананас, до речі.
лука, да? Кстати, Сан Саныч, хотела вас спросить, вы знаете, что общего у телепрограммы, девушки и партии? Всем им нужен хороший спонсор.
А, ну да.
Вот у нас хороший спонсор, торговая марка MIKADO. А кто финансирует вашу партию сейчас?
Самі члени партії.
Еще раз.
Самі члени партії.
Сами члены партии.
Справа в тому, що витрат на партійну діяльність у нас небагато, бо у нас немає шикарних офісів і тому подібних речей.
Угу.
Витрати йдуть в основному на типографські послуги, на бензин, на відрядження.
Так, мы выложили ананасы, мы выложили лук на мясо, и теперь посыпаем все сыром.
Так.
Мою часть тоже можете посыпать.
Ви дозволяєте, так?
Конечно.
Добре. Бажано, щоб сир лягав на м'ясо і на те, що тут є цибуля чи ананас, щоб не просто не попадав на дечко, щоб не пригорів.
Угу. А, понятно. Красота.
Сир цій справі не завадить.
Майонез нам не понадобится?
Обов'язково треба.
Понадобится, да? На мою часть, пожалуйста, не надо. У нас будет мясо с ананасами, но без майонеза.
Даремно ви це робите, ну ви тоді будете просити у нас.
<laughs> Ну, посмотрим, посмотрим.
Це в нас майонез, так?
Да. А вот очень много известно о вашей младшей дочери Руслане, но практически ничего не известно об Ирине, вашей старшей дочери. Чем она сейчас занимается?
Вона вдома викладає музику.
Угу.
Зараз із роботою для вчителя, ви знаєте, важко. Для вчителя музики тим більше.
Ну что, у нас прекрасная духовка MIELE, в которой есть много интересных режимов. На какую она уже разогрета.
Значить, так. Там треба ставити десь 180-200 градусів, ставити приблизно на півгодини 35 хвилин.
Угу.
Так.
Якщо ви хочете відчувати себе молодше, переправте рік народження у паспорті. Ви дивитесь «Світську кухню».
Так, ну что, и мы приступаем к приготовлению второго блюда. Это будут вареники. Традиционное украинское блюдо. Вы любите с тестом возиться?
Значить, з тістом можна тісто робити руками. Зараз багато є хлібопечок продається.
Угу.
І я, до речі, чоловікам раджу. Шукає перед Новим роком чоловік подарунок. Якщо в тебе вистачає десь 1000 гривень знайдеться, купи додому оцей прилад.
Давайте лучше такой рецепт дадим женщинам. Если вы ищете подарок для своего мужчины, подарите ему хлебопечь.
Це якраз я сьогодні вранці їхав, поставив в хлібопічку, кинув компоненти, а там тут 3 стакани муки, неповний стакан молока і одне яйце.
Угу. Тесто, да? Угу. А что там, расскажите? Угу. Угу. Я готова <laughs> опять предложить свою помощь. Угу.
От сир.
Так.
Так, сир, кидайте його сюди.
Что у нас там не захотел?
Кидайте його сюди. Давайте розіб'ємо одне яйце.
Угу. Давайте.
Ні, ні, це тонка робота не для жінок.
Какая прелесть.
Це сіль.
Да.
Трошки менше цієї ложки чайної і цукру для смаку.
Угу. Угу. Так, и, наверное, сахар, да?
Так, це як хто любить, але можна... Давай, ні, це багато буде.
Ну вот, кстати, хотела спросить, социалисты же по своей идеологии атеисты, да? Вы верите в высшие силы? Вот как у вас с Богом складываются отношения?
Ну, по-перше, в нашій програмі не обмежено, членство партії не обмежується
Вера.
ставленням до віри.
Угу.
Ми толерантно ставимося до всіх.
Угу. А с чем обычно вы делаете вареники?
Ну, вареники взагалі-то є суто вареники, це вареники з сиром, вареники з вишнями. А всі інші є вареники з картоплею, з капустою і картоплею, дуже смачні з вишнями, із сливами, із порічками. Так, це, скажімо, можливість не обмежена.
Александр Александрович, вы такой прекрасный оратор. Почему вы не смогли убедить <clears throat> ну, накануне создания коалиции, да, в 2006 году членов вашей партии Луценко и Винского в том, что это необходимый шаг?
А чому ні? Луценко став міністром тоді, в цьому ж уряді.
Но он же вышел из партии, не вышел?
Ні, він не виходив. То він пізніше вийшов, через півтора року.
Mm.
А Вінський, ну це треба його запитати, там, скоріше всього, зв'язано з тим, що, ну, я не хотів би про політику зараз говорити. Йому пообіцяла Юлія Тимошенко місце віце-прем'єра.
Угу.
І коли при ній же, я йому говорив, невже ви не бачите, що не приведи Господи робить під керівництвом таким.
Ну, а вы сейчас стихи продолжаете писать?
А я видав недавно дві збірки.
Новых, да, новых стихов? Угу.
Да, одна російською, друга українською мовою.
Ну что, мы заканчиваем лепить наши вареники, вернее, раскатывать тесто, я пока выкладываю начинку. Сан Саныч, так расскажите, как вы пишете стихи? Когда к вам приходит вдохновение?
Мой малишко сказав, що автор вірші не пише, йому диктують вірші. Диктують згори.
Угу.
Ясно, що це високі слова, і я до себе їх не відношу. Але бувають такі моменти, що якесь враження, слово навіть, образ, спогад, або що приходить і його треба обов'язково викласти. Було навіть так, що сидячи, ведучи засідання парламенту, доводилося деякі речі у віршовій формі викладати.
Угу. Ну вот о любви вы пишете сейчас стихи?
Ви хочете, щоб я о вас писав?
Ну, <laughs> не обязательно. Хотя. Но вы еще сказали, что вы еще и поете, да? И пишете?
Ні, я не співаю.
Нет?
Цим не можу лякати людей. А на мої слова написано багато пісень.
Угу.
Інколи їх співають люди в компанії, на весіллях, танцюють, не знають, що це мої слова. От, наприклад, Дала Кудлай співає «Додому їду». Для неї це шлягер хороший. Але така є традиція, я бачу на українській сцені. Коли виконується пісня, то, як правило, в кращому разі називають автора музики, але автора слів не називають.
Никто не знает, кто автор, да?
Я на це не зважаю, тому що важливо, щоб пісня звучала.
Я вот на самом деле слышала, что <clears throat> вам, во-первых, нравится творчество Аллы Кудлай, и что вы поддерживаете ее как-то, спонсируете ее выступления.
Ні.
Нет? Это неправда.
Я не спонсорую нікого, немає такої змоги.
Подождите, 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 подождите.
Що зараз, підождіть, підождіть.
Оп. А в наши вареники мы будем добавлять вишеньку и клубничку торговой марки «MIKADO», нашего генерального спонсора. Кстати, а вы сейчас консервируете? Ну вот, <laughs> вернее, не сейчас, а если у вас опыт в консервации фруктов или...
У мене був великий досвід, коли діти були малі, коли
То есть крутили, да, огурчики, помидорчики?
ну, це все робили так, але зараз, по-перше, немає потреби, мені здається.
Да, потому что есть MIKADO, прекрасная продукция. А у вас огород есть?
Так? Ні, немає.
Но вы же за городом, да, живете?
Там у кущах, в лісі, там Не росте. Але я зробив там таку реконструкцію рік тому.
Угу.
Там рідний пісок такий, я вивіз звідти більше 50 тонн піску тачкою і завіз землю хорошу.
Ого. И что там посадили?
Клубніка є, квіти, багато квітів, дерева, квасолю галичанську, це знаєте, що в'ється високо.
Ух ты ж. А у вас кто занимается, кто следит <clears throat> за землей?
Що
Есть садовник?
є Мороз, називається він.
Александр Александрович, да? Мы слепили наши вареники. Так осталось буквально пару штук. И отправляем их в кастрюлю с кипящей водой.
У кастрюлі треба так, в кип'ячу воду не треба багато кидати вареників.
Угу.
Тоді, коли вони закипіла вода і піднялися вареники, це витрачається на це десь 3-3,5 хвилини, тоді їх можна знімати.
Угу. Сейчас мы опускаем вареники в кипящую воду, подсоленную, да, чуть-чуть?
Чуть подсолене. Але тим часом можна витягати м'ясо і можна сервірувати стіл.
Да? Угу. Мы достаем наше мясо, оно уже готово из духовки Мили. Для запекания мы использовали оптимальный режим верхний и нижний жар. Так. Здравствуй, дорогое. Какая красота. Смотрите.
Ну, якраз і вид зовнішній оптимальний.
Да.
Воно підрум'янене гарно, красиво, так.
Внешний вид соответствует внутреннему содержанию. Так, ну я себе положу с ананасом. С ананасом MIKADO. И вам тоже, поскольку <laughs> вы же свой рецепт уже пробовали.
Ну, для перевірки.
Накладывайте картошку. А я пока сделаю тарелку солений. К нашему мясу с картошечкой мы подготовили соленья от торговой марки MIKADO. Здесь и огурчики, и помидорчики, и грибочки, и маслины, и, конечно же, каперсы. Мой любимый продукт. Вы любите каперсы, Сан Саныч? Пробовали, что такое?
Ні.
Попробуйте, вы что?
Оце?
Да, вы вот это, да.
А що воно таке?
Но на самом деле это почки, да, деревьев. Их можно использовать как приправу в салаты, в картошку. Ну как?
Можна терпіти.
<laughs> А со второго вкуса вы вообще полюбите их. Давайте пробовать.
Давайте.
Так, начнем с мяса.
І це вже, кажу, не реклама, це вже просто хороше м'ясо.
Ну
Ну, я не здивований, бо так інакше не могло бути.
что, пробуем ваши знаменитые вареники?
Як?
Классно? Вкусно очень. А вот
Зверніть увагу, тут без черешень попало, без вишень.
это специально, <laughs> я сейчас возьму с вишенькой, попробую.
Що я хочу сказати вам і всім, хто нас дивиться сьогодні, звернутися до всіх українців. Хай Новий рік буде для вас успішним. І основне, нехай у вас, у близьких ваших, буде добре здоров'я. Сьогодні це дуже важливо в Україні. І нехай з вами живе постійно надія на те, що життя буде кращим. І взагалі давайте робити так, жити дружно, добиватися того, щоб наша країна процвітала, і щоб тут, на місці, на нашій землі, ми були справді господарями і бачили, що життя нашими зусиллями поліпшується з дня на день, і ми бачимо всі ці переміни. З Новим роком!
С Новым годом!
З приводу цього маленький вірш, якраз до теми. Називається «Приворотне зілля». Не сік даю, а приворотне зілля, настояне жагою і вогнем, щоб ти мене чекала в надвечір'ї, щоб мучилась без мене день за днем. Засвітиш світло та й опустиш руки, бо чи захочеш ти того чи ні, сама підеш зі мною в чисті луки, як я хожу з тобою у вісні. І будеш ти летіть, летіть до мене на поклик і жагучий, і палкий, і ні при чому тут берези і клени. Тут лише я, сама побачиш, пий.
Спасибо огромное. А я хочу пожелать всем женщинам, чтобы в вашей жизни обязательно был мужчина, который будет читать вам такие прекрасные стихи.
Будь.
Ну и каждый гость у нас уходит с подарком. Я с удовольствием хочу вам вручить эту корзину вкусных продуктов.
Спасибі.
Да.
І гарно оформлено, так хочу сказати.
Да, мы старались. Тут есть и грибочки, и вишенька, и макароны торговой марки MIKADO. Так что и самое главное, оливковое масло.
Я хочу сказати, що це буде колосальний сюрприз для моїх домашніх, це правда.
Угу.
Бо вони, ну, от, люблять, коли таке щось справді для кухні оригінальне. Спасибі велике.
И это еще не все.
Спасибі.
Журнал «Кушать подано», где ваши домашние смогут найти рецепты и тоже вас порадовать, или вы их.
Угу. Ми зав'яжемо з ними переписку.
Хорошо, это тоже мы выпускаем этот журнал. И диск, как и обещала Светлана Островская.
Ой, чудово.
Надеюсь, вы по дороге домой получите удовольствие.
А чому я чому тільки додому?
<laughs> Ну, в машине, как правило, мало времени.
І плаття? А чому фотографія? Ви набагато тут симпатичніше.
Но на втором альбоме <laughs> будет другая фотография.
Так, ну давайте. Добре.
Спасибо вам огромное, что пришли.
Спасибі вам.
Желаем вам всех побед.
Спасибі. Всього доброго.
Спасибо.
Консервовані продукти MIKADO відомі в усьому світі.
Кулінарні традиції для справжніх гурманів. В улюблених стравах. В класичних рецептах родинної кухні. До кожного столу якісна та здорова їжа. Мікадо.
Любі жінки, у своїх листах ви питаєте мене, як навчити чоловіка приносити каву у ліжко. Відповім: з вечора ставте термос з його боку. Це була програма "Світська кухня". Генеральний спонсор – торгова марка "MIKADO". Інформаційний партнер – журнал "Кушать подано". Дякуємо за гостинність галереї MIELE. Побачимось!